Ми казали з вами попередньо про депутатів, що там буде більше п'ятдесят відсотків військових. Питань нема, да, їх будуть брати кожна партія, починаючи від, там, не знаю, там, ну, О П З Ж навряд чи <laughs> щось таке.
А чого? Я, до речі, припускаю, що от, ну, якась ця реінкарнація, яка, не дай Бог, буде, ну,
А хоча, ну, когось, когось, да, господі, БЮТ, там всі хто завгодно, вони в першу п'ятірку будуть пхати військових, за них сперечатися, там, хто на Азовсталі був, хто там ще десь був, такі медійні персони. Але потім, на жаль, треба визнати, військових з'їдять політики. Рано чи пізно їх з'їдять, можливо, когось, ну, на, ну, не треба виключати, там великі гроші. Там когось, там, ну, ну, слухай, ну що ж ти, от, от, там, ну, давай там, ну, покраще своє становище. У нас же були такі приклади, приходили голі босі, ну, не кажу про військових, депутати в Верховну Раду, от я знаю, там одну депутатку прийшла, ну, от в, цей, в, цей, в цьому скликанні, е, я кажу, телефон як цей, господі, там, ну, дуже щось просте, покришка автомобільна якості чохла, да, ну, таке, ну, зовсім просте. Через е, п'ять місяців, та я от хочу взяти собі е, iPad, iPod, I, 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 ну, щоб два рази вже не бігати зразу, ну, там тисяча на три доларів. Я розумію, що справи пішли, ну, пішли хорошо, пішли, ну, вже хорошо.
Вверх. Угу. Ну, розвивається людина. Вибачте за сарказм.
Да, ну, да. І є такий приклад, до речі, ну, трішки в сторону, не буду казати хто, за нардеп, на в перші там місяці скликання він телефонував моєму знайомому, я просто був присутній, він так включив гучномовець і каже, слухай, мені тут пропонують гроші. Я сказав, гроші пропонують, гроші? А за що? За що? Якщо там за голосування, не бери, інакше буде там тобі, або там за якісь там підписи. Ні-ні-ні, просто щомісячно, що я є. Ну, я є, нормальна людина, мені пропонують. Я говорю, скільки? Він говорить, п'ять. п'ять, ну, п'ять доларів, п'ять тисяч доларів. Ага, окей, що мені робити? Я говорю, ну давай так, ну відмовлятися, ну, ну глупо, да? Ну, ну, ну як там, ну, тобі потрібні гроші? Я говорю, да, потрібні. Це великі гроші для тебе? Да, просто капець, великі. Говорить, ну давай так, якщо тебе будуть вимагати там, ну, там, тиснути на клавіші, то ну, викидай все, там, ну, не то, що викидай, а припиняй цю співпрацю, кажу, до побачення і втікай. Ну, хорошо, хорошо. Проходить десь місяць, знову таки я проходить, ну, так відбувається, що, ну, чи півтора місяця, чи два, вірніше, я з цією людиною знову телефоную цей нардеп, і каже, коротше, я отримав гроші, а що робити з рештою, там чотири тисячі залишилося, я ума не приложу, ну, взагалі, ну, просто, ну, що робити, я вже, ну, в принципі, на, да, на що була фантазія, я вже тисячу потратив, витратив, ну, він дуже простий.
Не всі витратив, да?
Я кажу, ну, там, ну, заощаджу щось там, ну, там, щось там вкладай, там, крипта, акції, ну, щось таке там пропонує йому, там, нерухомість, там, квартиру. І потім проходить десь там, не знаю, мабуть, півтора роки, я вже просто зустрічаю цю людину, питаю, так а що там, там ваш знайомий з цими грошима, ну, куди він вклався? Я говорю, що ти розумів, за півроку він телефонував і сказав, що, що на ці гроші прожити в Києві неможливо взагалі.
Угу. <clears throat> Цікава історія.
Так, да. Тому, тому я, е, от ми з, ми з вами, в принципі, дійшли спільної думки з приводу цієї заяви, так? Але якщо повертатися до саме інтерв'ю Зеленського, то він там говорив і про Майдан третій. <clears throat> Я чому зараз торкаюсь цієї теми? Тому що це не в класичному варіанті, як він говорить Майдан три, ну вже як потім пояснює Офіс президента, а це саме історія про зміну влади. Зміну влади до завершення війни. Для чого? І тут нібито можна було б махнути рукою на цю всю історію, тому що ну, Зеленський сказав Майдан три. Багато аналогій проводять із тим, що а свого часу при Порошенку також говорили Майдан готують, Шатун, операція Шатун.
Шатун.
І за великим рахунком, друзі, я особисто скажу, що це так і є. Да, що це до певної міри маніпуляція для загострення уваги на політичних проблемах, які є в країні. Вони абсолютно очевидні. Для того, щоб підня... піддати статусу, підняти статус цьому питанню, використання такого сценарію, як Майдан три за конспірологією росіян, дуже вдало працює. В умах українців це відкладається миттєво. Має свої позитивні моменти, має свої негативні. Але вчора, коли я вже сидів там в кінці дня, я там дописував <laughs> повідомлення, то е, попросив, щоб ви там подивилися, якщо буде можливість, саме на блог головного нашого розвідника, але не Буданова, а очільника зовнішньої розвідки України, пана Литвиненка, який опублікував матеріал, попередній там був у цьому виданні три роки тому, у двадцятому році про ковід. І тут він публікує матеріал про те, що нас може очікувати у найближчі роки, що стосується саме питання війни з Росією. І він там також говорить про можливість зміни влади.
Ну, я думаю, що нічого неможливого нема. <clears throat> Ну, почнемо з того, що е, стаття Литвиненка, вона ще більш докладно розписує е, мислення керівництва Росії, да, і як, можливо, там буде <clears throat> мобілізовуватися економіка, і як воно розвиватиметься, і на які є там перспективи, е, на який період буде виходити російська економіка та управління на таку, на велику війну.
Так, вона дуже докладно розписує.
І щодо загроз, до речі, розширення російської агресії також. Так що, в принципі, в принципі, як на мене, все логічно. Просто врешті собрано, ну, багато того, про що і так йдеться, зібрано от врешті, да, в таку, вона ніби і велика, хоча насправді вона компактна, да, в таку компактну. Да.
Я буквально переб'ю вас на три хвилини, для того, щоб, можливо, хто не бачив цю статтю, я е, хочу заакцентувати основні моменти, про що в ній йдеться. Потім ви продовжите, пане Дмитре, тому що це дуже важливо. У мене є стійке переконання, що багато е, глядачів, українців її не читали і не бачили. Хоча, до прикладу, інтерес до матеріалу надвеликий. Я вчора записав невелике відео для однієї з своїх соцмереж, то там уже півмільйона людей її передивилися, там тисячі перепостів, дійсно тема дуже чутлива, бо мовиться про те, що очікує Україну в найближчі роки.
Непогано.
Ну і от, зокрема, Олександр Литвиненко, ще раз наголошую, голова Служби зовнішньої розвідки України, говорить про те, що Путін зараз переслідує чотири мети. Чотири мети. Це по-перше, глобальна війна проти всього світу. Я буду максимально коротко. Ставить собі в цих, в другій, в другій меті кілька завдань. По-перше, це внутрішня стабільність, повна мобілізація, переведення економіки на військові рейки. Говориться про те, що акцентується, що на наступний рік виділяється для В П К Росії сто мільярдів доларів для того, щоб вони щось там могли виробляти. Далі формують там альтернативну коаліцію до західної, якої, яка нині є. Почали підігравати активно мусульманам по всьому світі. І, зокрема, звертає він увагу на те, як себе зараз поводить Кадиров, який поза правом, поза законом взагалі, ну, скажу так, вор в законі, да, приблизно так виглядає. Також готують вони майбутні агресії, агресії в країнах Балтії, Молдові і на Балканах. І також роздмухують, намагаються роздмухувати конфлікт. Він пише про Африку, Близький Схід, а я лепше додав би сюди і Східну Азію, тому що не треба скидати з важів Північну Корею. Але в усьому цьому сценарії для Путіна, як стверджує розвідник, найголовніше це українське питання. І на сьогоднішній день вони вважають на Росії, що вони перевели війну у війну на виснаження, і вони переконані, що в них ресурсів більше. Тобто Росія вважає, що ресурсів більше людського і військового. Ну, по людському так, можна йому стверджувати, але що стосується військового, у мене особисто є сумніви з цього приводу, особливо зважаючи на те, що буквально днями пройшов Рамштайн сімнадцять і змінив абсолютно свою концепцію. Про це вчора Міністерство оборони повідомило. Втім, як стверджує далі Литвиненко, то в Україні реалізується три завдання Росії. Перше – тиск по всій лінії фронту. Це фронт показати, що так воно буває, ну, мовляв, вони мають потужність, хоча це вже посипалося у росіян, тому що вчора Генеральний штаб повідомив про те, що на трьох напрямках росіяни відмовилися від наступу чомусь. Друге завдання, яке вони зараз реалізовують, знищення критичної інфраструктури. Ну і третє, якраз оцей Майдан, про який говорив Зеленський. Мені особисто, я перепрошую, зараз дуже короткий коментар, видається, що стаття, інтерв'ю Зеленського в The Sun і е, блог Литвиненка – це продовження. Продовження. І це абсолютно єдина політика інформаційна. Перепрошую, пане Дмитре.
Да, я, до речі, теж думаю, що це єдина політика. І, в принципі, це <clears throat> достатньо логічно. Я би і більше, так, сказав. Тобто це те, де Україна, ну, має певним чином відкривати очі, в тому числі західним партнерам. Чому? Тому що, наприклад, не для всіх досі очевидно те, що агресія можлива і проти, і проти НАТО.
Зеленський говорив про, здається, це в жовтні було на третьому саміті Європейської спільноти в Гранаді, про от якраз про те, що якщо буде заморожена війна, то через п'ять років буде продовження агресії вже в Балтії, да? Після того, як вони залижуть рани, <clears throat> перестроять, перебудують економіку, то це, це один момент. Що цікаво, що потім про це казав Байден. От після того. І є там в одному з виступів з овального кабінету, він, він, до речі, у нас не надто був сильно відомий цей виступ, він там так пройшов <clears throat> краєм. І е, є таке німецьке товариство зовнішньої політики, достатньо відома контора, <clears throat> з ними колись РАР працював, але е, після його <clears throat> остаточного зросійщення, так би мовити, вже вони з ним не працюють, але це достатньо відома дослідницька така організація. Вони, вони термін дають шість років після того, після завершення війни. Да? Тобто, але це те, що треба показувати, про те, те, про що треба говорити. Бо, наприклад, от зараз спочатку говорили, які події вразили. Мене, наприклад, в зовнішній політиці, да, вражає на цьому тижні розширення блокади в, в Польщі нашого кордону. Да? Тобто, бо ситуація переходить в зовсім іншу, ну, розряд, тим більше, що зараз уже почало йтися про евакуацію наших водіїв звідти. Тобто сценарій, ну, так собі виглядає. Так ось, і тому е, насправді, ну, дійсно, росіяни вкладаються в те, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні. Росіяни дійсно вважають, що вони, якщо буде дестабілізація, то може зруйнуватися фронт, і, а заміна влади, ну, в таких умовах вона завжди виглядає достатньо, ну, проблематичною. Тому я, до речі, я, наприклад, до речі, однозначно проти виборів в умовах війни. І можу повторитися, чому. Тому що це однозначно не про справедливість. Мільйони людей проголосувати не зможуть. Ті, що на окупованих територіях, ті, що виїхали, ті, що навіть переселенці. Ніхто не зможе гарантувати безпеку як в прикордонних і прифронтових громадах, так і по всій Україні. Росіяни в будь-який момент можуть вдарити куди завгодно ракетами. Знову ж таки, чому це західний тиск, я впевнено можу розповісти, тому що весною в Російській Федерації вибори, так звані вибори президента. І а багато хто на Заході а, все ж таки а, досі не зрозумів, що це не, насправді в Росії не вибори. І а, з оцим обрядом, да, чи от формальністю носиться як Ну, не знаю, не хочеться казати з писаною торбою, да, але приблизно отак воно виглядає. І, і тоді виникає така думка, як же ж так? От Україна як символ демократії протистоїть Росії, а в Росії вибори пройдуть, а в Україні ні. І ми ж тоді не... Це значить, що в Україні нема демократії, тобто вони, вони досі цього не зрозуміли.
Так.
Тому, в принципі, так, оці думки треба щодо, і, точніше, не думки, а інформацію про те, що росіяни готують оцю дестабілізацію у нас, і більше того, насправді Росія в, ну, мало які війни вона вигравала суто військовим шляхом. Однозначно завжди все це комбінувалося з тиском внутрішнім. Да? Тобто, ну, це не тільки, в принципі, по всьому світу так, але для Росії це взагалі однозначно. І, до речі, вийшла ще одна стаття зараз. От е, стаття Литвиненка так виглядає, на певну дискусію запустила, чи ні,
Запустить.
Денисенка з приводу того, що насправді Путін, Путіну потрібно закінчення війни до виборів дві тисячі двадцять четвертого року. І, в принципі, така точка зору, вона теж має право на, да, на існування, і, і логіка в цьому є.